Добрий вечір. Мене звати Віта Черниш, фінансовий консультант. І вже більше ніж 20 років я розповідаю українцям, як їм сформувати надійне джерело пасивного доходу і отримувати вже власні кошти. Причому це надійно і гарантовано в Україні з міжнародними гарантіями. Тому що якраз сьогодні мені попався один такий дуже цікавий ролик, який десь 15 хвилин розповідав автор дуже так серйозно, з усіма аргументами, що саме сталося з тими заощадженнями, які українці втратили на ощадкнижках. Дуже аргументовано, сподобалась мені та інформація, тому маю відповіді і на ті питання, що насправді тоді сталося. А сьогодні ми поговоримо з вами про надійні джерела інвестицій. Компанії, про які ми будемо говорити сьогодні, вони в усьому світі працюють більш ніж 200 років в Австрії. І найстаріша австрійська компанія Уніка, 1811 рік створення в Австрії, і вона займає друге місце в Європі взагалі по оборотам. Найбільша страхова компанія світу MetLife, 1868 рік створення, і вона працює по 40 країнам світу. Якщо Уніка працює лише по Європі, там 21 країна, то MetLife 42 країни світу. TAS Life – наша українська компанія, але вона також відповідає законодавствам міжнародним. І основне в цьому законодавстві те, що ці підприємства інвестиційні не мають права збанкрутіти. Чому? Тому що власних коштів у них в 3 рази більше, ніж ті кошти, які вони залучають. І це контролюється не тільки державою, Національним банком України, а і міжнародними гарантіями діяльність цих компаній. Далі Vienna Insurance Group у нас в Україні представлена як компанія «Княжа», і KD Life Словенії, їй також десь вже 132 роки. Тому партнери, з якими ми працюємо як фінансові консультанти, дуже надійні, і ви можете перевірити, до прикладу, компанія MetLife, вона займає 157 місце в світі в рейтингу 2000 найбільших підприємств.
Діяльність інвестиційних компаній контролюється в Україні Національним банком. Він надає безстрокову ліцензію і щомісяця перевіряє всі фінансові показники. Головне в цьому, щоб був сформований резервний капітал. Це що означає? Коли люди вкладають кошти, то частина цих коштів одразу йде в резерв і формується такий великий резерв. Також всі ці підприємства офіційно зареєстровані в Україні, і ви по коду ЄДРПО можете самі глянути, перевірити дані. Тут в цьому цікаво дізнатися, хто є власниками компанії, причому компанії MetLife 100% власник американська компанія, австрійські компанії, вони 100% власники австрійські компанії, тому це цікаво перевірити. І основне, що треба глянути, розмір установчого капіталу, а він складає 103 мільйони гривень, а резерви складають мільярди гривень. Оплата здійснюється на офіційні рахунки. Клієнт здійснює оплату або через банк, або може за допомогою додатків. Це чи Приват, Монобанк, будь-який банк, за допомогою додатку можна здійснити оплату. І дивіться, кожна компанія пропонує свій пакет послуг. Але в більшості вони, в принципі, мають одну загальну рису. Є окремий пакет для жінок, де йде і накопичення, і основне – це захист по онкозахворюванням для молодих дівчат, там на випадок протікання вагітності. Для чоловіків також обов'язково береться і загальний захист, і інфаркт, і інсульти захист. Для дітей накопичувальні програми. І кожна з цих компаній, які я перед цим вам запропонувала, приблизно має однакові пакети. Єдине, що ми, як консультанти, вбиваємо в калькулятор кожної компанії ваш вік, здоров'я і суму, яку ви плануєте накопичити, і пропонуємо, вже вам показуємо, де ви більше отримаєте коштів. До прикладу, жінка 30 років щороку буде вносити 30 тисяч гривень на свій персональний рахунок до 65 років. І в кінці терміну вона отримає 4 мільйони 628 тисяч гривень. Це при інвестиційному доході 12% річних. Буває, що до війни був відсоток і 16, і 23, зараз 12-14% нам надають ці компанії. Якщо буде проводитись індексація вкладу, то людина отримає 10 457 тисяч гривень. Що означає індексація? Для того, щоб не знецінювалась гривня, можна трохи більше вкладати коштів, буде наростати відсоток на відсоток, і в кінці терміну ви отримаєте таку значну суму. Саме головне в цій програмі, що з першого дня оформлення такого полісу ви одразу маєте фінансовий захист в розмірі мільйона гривень. На випадок смерті по хворобі, 3 мільйона на випадок смерті по нещасному випадку. Ці кошти отримують вигодонабувачі, маленькі діти, родичі, ви кажете в полісі страхування життя, отримують ці кошти, причому протягом тижня-двох, а не потрібно чекати 6 місяців, як в випадках отримання іншої спадщини. На випадок непрацездатності страхова сума у нас 2 мільйона гривень, і якщо там іде відсоток від того, що саме з вами сталося, рука, нога там. На онкологію тут зазначено 100 тисяч гривень, можна брати півмільйона, можна мільйон, все це індивідуально ми підраховуємо для клієнта. Переломи, опіки, травми, також можна брати такий захист, це за бажанням. Хочете, берете, ми як консультанти розповідаємо. Для дитини можна оформити дуже легкий вклад, 15 тисяч гривень до 25 років. За 20 років людина самостійно збере 300 тисяч гривень, а наросте і буде сума 700 тисяч гривень. І весь цей час також дитина захищена на випадок травм, хірургічних втручань, настання критичних захворювань. В цьому випадку ми взяли 200 тисяч гривень. І саме такий продукт ми пропонуємо українцям. Цей продукт вже повністю давно працює в світі, 200 років, і всі європейці, американці користуються цим продуктом. У нас в Україні на даний час 1,5 мільйона клієнтів, а всі інші люди або не знають, або що недостатньо їм розповіли, вони ще не оформили такі програми, і саме тому ця модель бізнесу буде розвиватися ще років 100 так точно, дуже активно, тому що в світі вона 200 років розвивається, а у нас на даний час 20 років. Польща почала трошки раніше, і у них вже 35% населення користуються цими послугами, у нас до 10% населення. Тому нам навіть <laughs> за Польщею треба угнатися.
Тобто продукт дуже необхідний, причому кожній людині, і чоловіку, і жінці, і дитині зібрати кошти на навчання або на квартиру. І цей бізнес успішний також тим, що він здійснюється за допомогою мультилевел маркетингу. І розповім, як це відбувається. Ми, як фінансові консультанти, розповідаємо інформацію на таких прямих трансляціях або прямою зустрічю з клієнтом, показуємо або графіки, або розповідаємо, пишемо, малюємо. Людина потім оформлює заяву, що ми допомагаємо оформити ці документи, і направляє кошти напряму в страхову компанію. Просто як ложить свої кошти на депозит. Ми, як консультанти, не беремо жодної копійки з цього. Скільки людина поклала 30 тисяч гривень на свій рахунок, стільки там і є. Страхова компанія виписує поліс. Це вже офіційний документ, в якому зазначені всі параметри. І якщо у вас указано, що у вас є захист по онкозахворюванню, то обов'язково він є. Бувають такі випадки, що клієнт не бере захист собі по переломам. А потім щось сталося, він хоче отримати кошти, а ми ж не взяли такого захисту. Тому ми, як фінансові консультанти, розповідаємо всі нюанси, а клієнт сам обирає і точно знає, на які випадки він застрахований. І тільки після цього страхова компанія надсилає комісійну винагороду консультанту. Тому ви не платите нам не за консультації, не за допомогу в оформленні, а лише страхова компанія. І то за рахунок економії. Жодна страхова компанія не відкриває офіси в кожній області України. І клієнт не може прийти в офіс і оформити там документи. Лише через фінансових консультантів або страхових агентів. Фінансовий консультант – це та людина, яка знає програми всіх компаній. Страховий агент – це та людина, яка знає програми і продає страховки лише однієї компанії. Я, як фінансовий консультант, дію в інтересах клієнта. Я особисто для вас підберу різні варіанти, і ми з вами обговоримо, що вам краще взяти. Тому що я знаю всі тарифи, і на даний час вже більш ніж 20 років я займаюся цією справою, і ті клієнти, які оформили разом зі мною програми в 2005 році, вже пройшло 20 років, і ми отримали свої кошти. Хтось в доларах, хтось в гривнях.
час дії договору у мене було декілька випадків з жінками, які, на жаль, онкозахворювання, але настільки швидко страхові компанії виплатили кошти, і кошти значні, 250 тисяч гривень, і цих коштів вистачило на лікування, і добре мої клієнти всі живі і далі продовжують накопичувати собі капітал. Тому маю гордість займатися цією справою і також запрошую вас дізнатися про цю можливість. І саме приємне в цій справі, що ми допомагаємо людям і не беремо у них жодного відсотка. Тому що от навіть коли ви продаєте якісь біодобавки там, чи ще якусь косметику, ви собі маєте відсоток. Ви закуповуєте по ціні оптовій, продаєте в роздріб і якось незручно на своїх кумах, на своїх знайомих мені заробляти. Тому я саме обрала такий шлях і паралельно зі своєю основною роботою вечором маю можливість або десь зустрінемось з кожною людиною, я можу поговорити на цю тему, тому що тема фінансового забезпечення, приватної пенсії, захисту, накопичення для дитини дуже актуальна і важлива була завжди і до ковіда, і до війни, і під час цієї ситуації всі ми стикнулися з тим, що фінанси потрібні завжди. І наголошую ще раз, що компанія оплачує нам комісійну винагороду за рахунок економії на офісах і на рекламі. Ви ніде не побачите реклами страхових компаній, не по телебаченню, тому що це пуста трата коштів, а кошти дуже великі на рекламу, це там тисячі мільйони гривень. Компанії дуже економлять кошти клієнтів і надійно інвестують, щоб заробити нам найбільший відсоток. І як ми можемо працювати? Приємне в цьому також, що навчання безкоштовне. Кому цікаво, ви мені про це говорите, і я вас записую на навчання. Воно триває 2 дні. Можна його фізично приїхати на навчання, можна послухати онлайн. І через 2 дні ви отримаєте вже свій сертифікат і будете на першому рівні, консультантом першого рівня. І ви будете отримувати 18% від договору. Знову ж таки, не з тих грошей, які клієнт поклав. Клієнт поклав собі на рахунок. Просто береться за основу розрахунок по цим коштам. І, до прикладу, договір на 30 тисяч гривень.
18% – це 5400. І причому ми всі працюємо офіційно. Я як фізична особа-підприємець, а чи можете ви просто працювати по трудовій угоді? Далі, постійно ми підвищуємося по рівням, і коли вже ми здійснили там десь 7 продажів, ви знаходитесь уже на третьому рівні і отримуєте 35%. І в цьому випадку не потрібно завжди бути активним продавцем. У нас нема ні планів, ні графіків, можна взагалі просто бути клієнтом і ніколи не займатися продажем. Але якщо ви серйозно вирішили робити свій такий приватний бізнес, причому без капіталовкладень, тому що навчання у нас безкоштовне, то ви можете запросити в команду людей, яких вже ви будете вчити, тому що ви вже дійшли до третього рівня, ви набираєте собі новачків на перший рівень і отримаєте різницю від їх роботи. Вони отримують по своїй тарифній ставці 18%, а ви різницю між 35% і 18%. І так ви рухаєтесь далі по кар'єрі. І на даний час у нас взагалі по Україні вже більше 5 тисяч таких консультантів. І всі ми працюємо офіційно, кожен зареєстрований в Національному банку України під особливим номером, під реєстром. Тому ви завжди можете перевірити також цю інформацію. От я вам говорю, що я Черниш Віта Васильівна, і мій номер також можу вказати. І ви заходите на сайт Національного банку України і перевіряєте цю інформацію. Там є і адреса, і контактний телефон, електронна адреса. Тому ми на протязі всього дії вашого договору також допомагаємо нашим клієнтам і сплачувати, і оформляти, і отримувати страхові виплати допомагаємо. І у нас, значить, десь 5 тисяч уже консультантів є, а необхідно для того, щоб задовільнити потребу всіх українців у наданні якісних послуг, ще десь тисяч 5-10 точно. Тому є ще вакантні місця, і ми запрошуємо вас про це дізнатися. Далі ви рухаєтесь по рівням, і вже четвертий, п'ятий рівень – це додатковий дохід 50 тисяч гривень десь приблизно, шостий, сьомий рівень – 150 тисяч, восьмий рівень – це близько півмільйона гривень пасивний дохід.
таким чином. І вже на даний час, ну, людина, яка досягає восьмого рівня, стає власником компанії «Брокер». Це також дуже серйозно. На Заході ця діяльність вже настільки давно розвивається, і кожен фінансовий консультант вже має свій офіс і свою кількість клієнтів, їх приблизно один консультант може обслуговувати десь тисячу, 1500 клієнтів. І там цей ринок вже чітко структурований і поділений. У нас тільки це все розпочинається, тому є можливість стати, можливо, навіть єдиним консультантом в вашому регіоні, а якщо місто велике, то добре, щоб там працювало і декілька консультантів, і вони не будуть перетинатися, тому що у кожного будуть свої люди. Розказала вам про модель. Це все надійно, гарантовано, відповідно до закону. Навчання також доступне і онлайн, і можна поїхати на семінар. Наступний семінар у нас 11-12 травня, тому хто сьогодні був або буде дивитися в записі цю трансляцію, напишіть мені в телеграм-канал і скажіть, що ви зацікавились, і я запропоную вам, як далі потрібно працювати. Це за бажанням, якщо хочете працювати. Якщо ні, то просто оформлюєте собі накопичення і маєте своє джерело пасивного доходу, або збираєте дитині на навчання, або оформлюєте собі додатковий захист на випадок різних захворювань. Все це у нас є і від надійних міжнародних партнерів. Тому запрошую вас дізнаватися. Наразі дякую за увагу і приймайте правильне рішення. Пишіть мені в особисте. Так, зараз виключу трансляцію. Зупинила.